Росія змушена визнати, що зазнає найбільших втрат з 22-го року, пише військовий аналітик Олексій Копитько. На даний момент втрати російських окупантів у живій силі, які визнаються Кремлем, у 2,5 рази вищі, ніж рік тому. І якщо раніше найбільше число найманців припадало на Бурятію або Тиву, то тепер географія помітно змінилася. Експерт вказує на те, що сьогодні найбільша кількість двохсотих російських окупантів – це жителі Башкортостану та Татарстану. Хто саме вбиває українців, докладніше далі. Росія приховує свої втрати, занижуючи кількість убитих окупантів щонайменше вдвічі, зазначає Олексій Копитько. На щастя, завдяки громадським організаціям, які підраховують публічні поховання учасників так званої спеціальної воєнної операції, можна отримати більш-менш адекватні цифри втрат російської армії в Україні. Як зазначає експерт, починаючи із середини жовтня 2024 року, Москва почала визнавати, що статистика реальних втрат на 30-40% убитих вище, ніж місяцем раніше. Причому це втрати, наголошує Олексій Копитько, зафіксовано поіменно. Зокрема, в базах групи «Інформаційний опір» на 18 листопада 2024 року налічується 82 149 убитих окупантів, за якими є повні відомості. Згідно з цими даними, Башкортостан є абсолютним лідером за кількістю загиблих на війні в Україні, а саме 3600 осіб. Не відстає й Татарстан, де зафіксовано 3200 військовослужбовців, убитих в Україні. Лише за останній тиждень зафіксовано 96 загиблих із Башкортостану та 89 із Татарстану. Раніше в цьому кривавому хіт-параді лідирували дагестанці, буряти та тувинці. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.